Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. шістнадцятого листопада в Одесі розпочнеться фестиваль «Нове німецьке кіно». Подія проходитиме в кінотеатрі «Сінема Сіті». Глядачі побачать три знакові прем'єри. Напередодні кіноогляд стартував у Києві, Львові та Чернівцях, а пізніше він також проходитиме у Харкові. От саме про прем'єри в Одесі спитаємо в Іллі Дядика, програмного директора фестивалю «Нове німецьке кіно». Вітаю вас.
Добрий день.
Тож про які знакові стрічки йдеться, розповідайте, що мають побачити одесити.
Фестиваль проходить в двадцять дев'ятий раз. Це один з найстаріших фестивалів національного кінематографу в Україні. І ми дуже раді, що попри війну, обстріли, сподіваюсь, нам повітряні тривоги не завадять провести ці покази і в Одесі. Показуємо прямо, як кажуть в цих в картежних грах, флеш-рояль. У нас переможець Берліну, це «Полум'яне небо» Крістіана Пецольда, дуже відомого е, німецького режисера, який, до речі, приїжджав в Одесу на Одеський кінофестиваль, був членом журі, показував свою ретроспективу. Показуємо переможця Каннського кінофестивалю за найкращу чоловічу роль, е, дуже відомий німецький режисер Вім Вендерс. До речі, в Києві ми додаємо і сеанси е, на цей фільм, тому що охочих дуже багато, називається «Ідеальні дні», і розповідає він про Японію. І претендент на премію «Оскар» «Учительська». Тобто у нас от дуже гарна і цікава програма.
Угу. Ну, я хочу процитувати ваш прес-реліз. Там йдеться про таке: захід традиційно стане поглибленим експрес-курсом останніх подій у кінематографі Німеччини. А якщо звернутися до тематик, чи буде, чи будуть вони актуальні для українців, для людей, які живуть у вирі війни, на жаль, про що йдеться у фільмах, це буде відгукуватися глядачу?
Відгукуватись, я сподіваюся, буде, але це, скоріш за все, відпочинок від нашого щоденного життя і скоріше подивитись, як живуть люди в інших країнах без обстрілів, без щоденних жахливих новин. Я сподіваюся, що глядачі зможуть трошечки, ну, відпочити, не відпочити, але, можливо, на цю півтори-дві години фільму а, відволіктися від жахливих новин нашого українського сьогодення. А Німеччина загалом дуже активно підтримує українську культуру. Вона одна з найбільших а, спонсорів а, українських різних культурних подій. Тобто німці дають гроші українським митцям, українським кінематографістам, українській культурі на те, щоб ми могли прожити оці жахливі миті, тому що, зрозуміло, в Україні всі гроші йдуть на оборону.
Угу. Ну, і якщо про гроші заговорили, то скільки коштуватимуть квитки і в який спосіб їх можна придбати? Це е, проста загальна система купівлі в касах і на сайті кінотеатру чи в якийсь інший спосіб?
Так, так, звичайний похід в кіно, стандартна ціна кінотеатру, здається, сто двадцять гривень вартість в Сінема Сіті. Але варто передивитись на сайті кінотеатру. Так, тут нічого нового ми не вигадали.
Угу. Програми у різних містах, вони однакові, чи ви пропонуєте в залежності від регіону, ну, щось таке особливе?
А в Києві програма трохи більше. В Києві ми показуємо ще один фільм «Теорія всього». Це конкурсна стрічка з Венеційського кінофестивалю. На жаль, у нас не вийшло організувати покази цього фільму в усіх містах, але загалом програма у нас однакова. Однакова. Ми любимо всі наші регіони, тому намагаємось нікого не обділити <laughs> і всім показати повноцінну програму німецького фестивалю.
Дякую, що не забули про Одесу. Хочу ще окремо запитати про стрічку, яка номінуватиметься на «Оскар», «Учительська». Дуже яскравий трейлер, емоційна, скоріш за все, лінія проводиться у стрічці. Я так розумію, що стрічка номінуватиметься серед іноземних фільмів. Ну, яка там категорія? Розкажіть більш детально, будь ласка.
Так, так, це ін... Це категорія іноземних фільмів. Наскільки, наскільки я пам'ятаю, трошечки пізніше, в грудні, буде оголошено довгий перелік фільмів. І ось цей фільм один з претендентів на, на рівні, до речі, з українським фільмом. Якщо пам'ятаєте, двадцять днів в Маріуполі Мирослава Чернова. Від України ми обрали саме двадцять днів в Маріуполі. І ось це, можливо, буде один з наших основних конкурентів в цих перегонах. Правда, звісно, в зв'язку з тим, що двадцять днів в Маріуполі – це документальна стрічка, і вона стосується жахливих подій нашого українського міста, я думаю, у нас шансів набагато більше. Але стрічка вчительська також дуже цікава і гарна. Це дебют, режисерський дебют, але тим не менш Німеччина обрала саме його, попри конкурентів, в тому ж числі фільм Віма Вендерса і Крістіана Пецольда, а це такі важковики німецького кінематографу.
Угу.
Ну, тож у одеситів є гарна нагода подивитися стрічку ще до, саму, до вручення самої премії, тому що ну, любителі кіно, вони після нагородження премії «Оскар» починають передивлятися все, що варто уваги, а так це можна бути такий передперегляд собі влаштувати. Щодо уподобань світу, власне, ви кажете про те, що у нас більше шансів на «Оскарі», тому що болюча тема, але от на думку кіноспільноти української, а ви сьогодні в нашому ефірі її уособлюєте, чи світ не втомився взагалі від воєнних тем і, зокрема, від тем війни в Україні? Ми йдемо зі шпальт медіа, кажуть, і нас вже витіснили події в Ізраїлі і в секторі Гази. А от, власне, в кінопросторі чи цікаво буде глядачу споглядати митарство українського народу?
Слухайте, ну насправді ми самі дуже втомились від теми війни. В плані дуже хочеться, щоб це, це все закінчилось, і це зрозуміло, і тут нема ніяких якогось виправдань. Але кажучи про двадцять днів в Маріуполі, ми просто займалися Артхаус Трафік, яка організовує нове німецьке кіно, займалась прокатом а, двадцяти днів в Маріуполі. І я сам пам'ятаю, як мені було важко себе змусити йти і дивитись цей фільм. Але, а, ну тому що ти думаєш, я ж вже подивився новини, я знаю про весь той жах, як росіяни бомбили пологовий будинок, як вони вбили неймовірну кількість людей. У мене в Маріуполі дідусь. І я думаю, ну я не буду, не піду дивитись цей фільм. Але тим не менш, коли ти приходиш і коли ти дивишся, фільм все-таки він відрізняється від новинної стрічки. Він викликає більше емпатії, тому що ти проживаєш а, цю от долю людей, яких ти бачиш на, на екрані, ти за них а, переживаєш, ти відчуваєш все, що вони, всю їх біль. І тому а, кіно, тому кіно а, це трошки інша штука, відрізняється від новин. А, в Україні дуже багато було а, глядачів. Фільм досі показують в кінотеатрі, в декількох кінотеатрах в регіонах. І це неймовірний рекорд для документальної стрічки. Попередній фільм, здається, подивилось чотири тисячі, а цей чи тридцять, тридцять тисяч глядачів в кінотеатрах. І мені здається, от ця потужна а, сила емпатії, підтримки, вона передається, передасться не тільки українським глядачам, але й глядачам за кордоном. А, тому, я думаю, шанси у нас дуже великі. Американська компанія, яка займається прокатом двадцяти днів в Маріуполі в Штатах, пі бі ес, вони підключили досить потужних маркетологів і проводять таку важливу роботу по роботі з Оскарівським комітетом. Тому я певен, у нас шанси в цьому році як ніколи високі.
Ну що ж, подивимося, будемо тримати кулаки. Ілля, і наостанок запрошуйте одеситів, ще раз нагадайте, коли, де і що можна буде подивитися.
Приходьте, будь ласка, в Cinema City з цього четверга, з шістнадцятого листопада, на нове німецьке кіно. Відбірна програма «Найкраще німецьке е, кіно за рік». Вім Вендерс з «Ідеальними днями», Крістіан Пецель з «Полум'яним небом» та «Вчительська», номінант на «Оскар» від Німеччини.
Варто подивитися все, навіть не будемо радити найкращий. Дякую вам за включення. Ілля Дядик, програмний директор фестивалю «Нове німецьке кіно», був на зв'язку з Live Studio. Знайомимо вас з найголовнішими культурними подіями у нашому місті. Життя триває і культурне життя також. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.